Мікс підліткових піжам від різних брендів 145 гривень за одну піжамку. У лоті їх буде 15 і ціна такого лоту 2175 гривень. Буде і Гаррі Поттер, і Пеперс, і Пінац. Багато різних піжамок, навіть буде Лего для дівчаток та хлопчиків. Наприклад, будуть ось такі з Гаррі Поттером сіренька футболочка з написом і ось такі шортики на резиночці. Ось так вони виглядають без кишеньок. Далі будуть для дівчат у рожевому кольорі, гарний такий пастельний колір і такі бордові гарні шортики. Також просто звичайні шортики на резиночці, без кишеньок, без затяжечок. Таких буде дві в цьому лоті в різних розмірах. Далі будуть ще ось такі з Гаррі Поттер Хогвартс в синьому кольорі, футболочка. І також ось такі шортики, також їх буде дві у цьому лоті. Далі одна піжамка буде ось така з довгим рукавом від Peppers, в такому ж різдвяному настрої до Нового року ближче. Буде Пінац в сіренькому кольорі, футболка та штанці Снупі. Ось така гарна буде піжамка також з довгим рукавом для хлопчика, бірюзова така кофтиночка з довгим рукавом та штанці з манжетиками. Буде ось така гарна піжамка Лего в червоному кольорі. Ось така гарна піжамка також червона, святкова. Ще одна піжамка Гаррі Поттер. Ось така піжамка Пеперс, сіренька кофтинка та чорні шортики, вони йдуть на затяжечках на резиночці. Ось така піжамка, біленька кофтинка та штанці в квіточку для дівчаток. І ще такі дві піжамки від Гаррі Поттера. По складу тут 98% катону, 2 віскози. Ось тут у нас 100% катон. Переважно це все катончик. Ось тут у нас також 100% катон по розмірам. 134, 140, 11 піжамок, 146, 152, 3 і 158, 164, одна піжамка. 145 гривень за одну піжамку. Замовляйте у наших менеджерів.